Коли людина похмеляється, це означає, що в неї вже розвинулася певна стадія залежності.
Ну так, зазвичай люди похмеляються, коли вже є друга стадія алкоголізму, тобто по типу полегшення. Але я завжди порівнюю похміляння, це, знаєте, в себе вдарити головою об стіну ще раз. Тобто, загалом алкоголь – це отрута. Це страшна отрута, яку найбільше придумали, ну, така найсильніша отрута, яку придумали люди за своє існування. Тобто, якщо взяти, наприклад, там Київську Русь, то у нас не було людей, які вживали алкоголь. Тобто воно було під забороною алкоголь і так далі. Але потім з відкриттям кордонів і спілкуванням з іншими народами також українці трішки почали вживати алкоголь. Але дійсно в цьому випадку алкоголь є, ну, це дуже шкідлива речовина, яка... Що таке взагалі оп'яніння? Да? Чому ми п'яніємо? У нас є печінка, є алкоголь-дегідрогеназа. І ми вживаємо алкоголь, і коли ми відчуваємо вже сп'яніння, це вже інтоксикація. Тобто ми можемо випити, там, не знаю, там 30 мл горілки, і ми не відчуваємо інтоксикацію, тому що наша печінка перепрацьовує все, перероблює. А коли, виходить, ми випиваємо більше, вживаємо, і відчуваємо це відчуття ейфорії, відчуття розслаблення по типу, да, це вже є інтоксикація. Тобто це означає, що печінка не справляється, і той надлишок алкоголю йде в головний мозок. Тобто в нормі ми не повинні п'яніти.